Шановні клієнти, вашій увазі представлена Kia Cerato дванадцятого року випуску з бензиновим двигуном один і шість на автоматичній коробці передач. Що маємо по комплектації? Салон автомобіля тканина з механічними регулюваннями, підігріви передніх сидінь, однозонний клімат-контроль, датчик світла. Пробіг даного автомобіля становить сто двадцять п'ять тисяч сто сімдесят сім кілометрів. Це офіційна машина з історією до останньої відмітки. Коректор фар, підігрів зони склоочисників, охайний другий ряд сидінь, встановлені задні парктроніки заводські. Дуже місткий багажник зручний, укомплектовано докаткою. Автомобіль вже на зимовій гумі, дуже цікавий варіант. Кого зацікавила дана пропозиція, будь ласка, приїжджайте на більш детальніший огляд та тест-драйв до нас за адресою Велика Кільцева, п'ятдесят вісім. Також хочу наголосити вам, що в нашому автосалоні ви ще зможете переглянути понад сотню перевірених автомобілів.